Всім привіт! Ми приїхали провідати наших бабусь і дідусів в хоспіс в Клавдієво. Літні люди, які хто залишився без будівлі і хворіє, і нема навіть куди повертатися, хто е, хворіє і лежить тут вже багато місяців під час війни. Ви бачите, в якому стані ці бабусі і дідусі. Е, тут їх небагато, тут біля тридцяти людей. Е, вони потребують допомоги щоденно. Ми просимо всіх, знаємо, що вже всі дуже виснажилися, але менш тим все одно ми збираємо донати на памперси, на гігієну, на постільну білизну, на білизну, на футболки, на будь-що, те, що потрібно щоденно нашим бабусям, бо вони не можуть себе обходити. Дякуємо нашим чарівницям, медсестрам і санітарочкам. Все дуже чисто, немає ніякого навіть запаху, дивляться за нашими бабусями дуже добре. І вас, люди добрі, просимо, будь ласка, донуйте для хоспісу в Клавдієво. Будемо дуже вдячні за кожну копійку. Оце наші чарівні дівчатка, які дивляться за нашими бабусями і дідусями, оцими ручками, оцими плечиками, вони їх тягають, допомагають, щоб вони ще пожили трошки на цьому світі і допомагали нам тим, що вони моляться. Кажу, чистенько, всі нагодовані, в чистоті, і дай Боже вам, дівчата, здоров'я і Божого благословення за вашу тяжку роботу.
Дякую вам.
А ми, що можемо,
Дякую. Да. А ми вам, а ми вам, а ми вам дуже дякуємо, що ви опікуєтесь такими пацієнтами і нам допомагаєте.
Вам дуже велике дякую.
І дай Бог вам здоров'я і віримо.
в нашу перемогу.
Да, в нашу перемогу.
Так.
І дуже хочемо, щоб уже вона.
Спасибі, дівчатка, не плачте, разом все зробимо, не плачте.